Доброго навчального дня, шановні дітки, батьки та вчителі. Ось і настав цей перший прохолодний осінній день, який так ласкаво запрошує нас повернутися до навчання. Знову пригадати, що таке домашнє завдання, вірш на пам'ять, твори, рівняння. Тож після гарного літнього відпочинку ми готові знову повернутися до підручників, зошитів і журналів. Тому не час зволікати, варто вже розпочинати. Офіційна частина нашої зустрічі оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вітаю! Ми розпочинаємо новий навчальний рік. І хай не так традиційно, як звикли завжди, але у нас є унікальні кадри. Увага!
Перше вересня – школярське свято, що дарує зустріч нам усім і веде країною багатою до знань учнів і вчителів.
Знову відкриває наша школа двері для щасливої родини. На перший свій навчальний рік ми приймаємо квітучий цвіт країни.
Уже можемо свято розпочинати. Проте не всі у нас іменинники на святі. Нам слід запросити на нашу урочистість наших найменших школяриків, першокласників. Тож зустрічаймо майбутнє нашої школи, першачків. Перший клас. Запрошуємо вас на святкову лінійку.
Перший раз у перший клас ми йдемо в поході, ніжним голосом для нас прозвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи.
Гімн, герб, прапор. Цінності, які кожен свідомий українець захищатиме, що є сила. Саме так і вчинили наші захисники, волонтери, керівники. Величезна кількість людей відклали своє мирне життя на потім, аби повернутися до нього уже після війни. Але, на жаль, повернуться не всі. Нещадна війна несправедливо та підступно забирає життя найкращих. Незважаючи на те, що вони не боялися і що були українцями до останнього подиху. Пропонуємо вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання.
Школа, так як і кожен дім, в ньому є голова, господар, який дбає про те, щоб в домі було затишно, щоб в домі всі були задоволені, щоб в домі всі були здорові. Таким головою є директор школи у нас із вами. Тож до слова запрошується Костенко Олександр Вікторович.
Дорогі діти, шановні батьки, шановні працівники школи, ми з вами зустрічаємось напередодні Дня знань, першого вересня. Традиційно це було святом для всієї школи, святом для всього села. Проте сьогоднішні реалії такі, що ми знаходимося в стані війни. Підступний ворог напав на нашу державу. Для нас стали актуальними повітряні тривоги, ракетні удари, руйнування і смерть. Я хочу вас привітати з початком навчального року, який буде дуже важким для нас. Але для того, щоб зберегти ваше життя, тому що ви наше майбутнє, вам ще здобувати перемогу, відбудовувати нашу державу. Було прийнято рішення, і вся наша держава працює в онлайн-форматі. Тобто ми звертаємося до наших цільової аудиторії у соціальних мережах, у Фейсбуці і на навчальних платформах. Святом вас! Хочу звернутися до наших першокласників. Хоч вас і мало, але ви сьогодні, не сьогодні, в майбутньому переступите, коли буде очне навчання, поріг цієї школи. Будете примножувати наші славні традиції, підтримувати імідж Мартинівки як найкращого навчального закладу в нашій громаді. Вітаю вас з наступаючим святом!
До першокласників звернеться Романовська Леся Іванівна, вчитель, що поведе наших першокласників по перших сходинках шкільного життя.
Люба шкільна Люба шкільна родина. Сьогодні ми приймаємо у своє дружнє коло нових учнів. Хоча вони ще маленькі, але вже справжні патріоти в душі, адже йдуть навчатися для того, щоб зробити нашу країну кращою. Мої дорогі першокласники, сьогодні ваш перший дзвінок. Ви всі схвильовані, адже перед вами відкривається новий світ, ім'я якому школа. Яким буде цей світ, що чекає вас попереду, багато залежить від нас, вчителів, і від вас самих.
Але я впевнена, що все буде добре, що в класі у вас обов'язково з'являться друзі. Вас чекають цікаві уроки, високі результати, захоплююча подорож у світ нового та непізнаного. Я бажаю, щоб навчання давалося вам легко, щоб ви були старанними, здоровими, успішними. Батькам першокласників я бажаю міцного здоров'я, терпіння, щоб ви завжди були спокійними за своїх діток. А діти, щоб приносили вам тільки радість. Нехай кожен день буде наповнений змістом, любов'ю, працею, молитвами до Бога один за одного, за нашу країну, за мирне небо над нашими головами. Хай щастить вам, снаги вам і сили, вчіться добре, плекайте знання, хай дарує вам школа вітрила, мрії чисті і радість щодня. Миру й сонця, тепла і натхнення зичать вам і батьки, і вчителі, щоб щасливим було сьогодення і майбутнє на рідній землі. Ну а зараз давайте познайомимося з нашими першачками.
Вчителі, вітайте нас, піднесемо настрій ваш, буде галас і гам, не жалійтеся ж батькам.
Всім привіт! Ми перші чата, гарні хлопчики і дівчата. Ми сьогодні йдемо до школи, все для нас цікаве і нове.
Будь ласка, Полінка.
І директору вітання.
Трошки розхвилювалася.
Першу вчительку вітаємо. І терпіння побажаємо, будемо дружно гратися, веселитися і навчатися.
Це вітання від Юри. Дякую. Так, і Міланка, будь ласка.
Старші класи, стережіться, поряд з вами будемо вчитися, тож ви нам допомагайте, вчителям не видавайте.
Поздоровити наших першачків з Днем знань, побажати їм здоров'я, терпіння, мабуть, перше їм уміння, а всім вчителям, усім присутнім тут, бабусям, дідусям, мамам великого терпіння. Я бажаю всім здоров'я і Боже благословення. Хай буде все добре, хай буде перемога.
Ось так, десять років тому, щасливі й схвильовані, з татами, з мамами за ручку, ви переступили поріг школи. Для вас вона стала другою домівкою. Тут вас чекали і щасливі хвилини, і якісь розчарування, і якісь невдачі. Ви долали ці невдачі і виросли з таких красивих юнаків та юнок. Тож ми вас запрошуємо до слова. Будь ласка.
Хоча війна вірвалась в наше мирне небо і рідні стіни школи довго сумували, та ми для перемоги зробимо все, що треба, бо дня цієї зустрічі так довго ми чекали.
Сьогодні нас вітає рідна школа, як свій одинадцятий клас, своїх випускників. Так сумно, що пусте подвір'я, все довкола, такий безмежний сум в моїх очах, очах батьків.
Ще рік один завдань багато перед нами, та будьте певні, їх зуміємо розв'язати. Ми вдячні вчителям за те, якими стали, і за можливість кращими ще стати.
Ми стільки спогадів у школі цій створили, ми разом відкривали світ наук, ми разом веселились, на перервах говорили. І кожен з нас зустрів того, хто зветься кращий друг.
Та не сумуймо, друзі, рік у школі ще чекає, і досягнемо ми не раз нових вершин. Сьогодні школа радо двері відчиняє, це шанс для нас, тож скористаймось ним.
За ці роки нам вчителі мов рідні стали, поради, жарти, весь свій вільний час. Ми, вони все, що знали, нам дарували, і вдячний кожен їм за це із нас.
Ми дякуємо щиро нашим Збройним силам і кожному захиснику, хто із зброєю сьогодні, за те, що в нашому селі сьогодні тихо й мирно. Нехай вас береже від куль рука Господня.
Вертайтесь всі пошвидше ви додому і перемогу нам омріяну несіть. Хай рідні вилікують від війни всю втому. Ви бережіть себе, рідненькі, бережіть.
Надважливими учасниками навчального процесу, звісно, є наші вчителі. Вони дуже за вас хвилюються, часто навіть тоді, коли для цього немає причин. Вони докладають неймовірних зусиль для спокійного навчання кожного з вас.
Всі вчителі дійсно приклали чимало зусиль для успішного початку навчального року. Ну і перш за все, це, мабуть, гарно відпочили.
Але недовго. У наш час відпочинок – це розкіш.
Також вчителі активно збиралися з думками.
Щоправда, всі думки наші були на відпочинку.
Також під час нового навчального року ми вивчали дуже уважно нові методичні рекомендації.
За літо ми спробували достатньо заспокоїтися.
Але не остаточно.
Та все це жарти, звісно ж. Ми розуміємо, яка відповідальність покладається на нас в новому навчальному році. Ми повинні виховати майбутнє України.
Ми готові продовжити сіяти зерно правди та добра у світлі голови наших дітей.
Адже впевнені на всі сто, наші діти найкращі.
На жаль, реалії нашого життя не дозволяють нам зустрітися сьогодні всім на нашому прекрасному шкільному подвір'ї та сісти за рідні парти.
Ми віримо, що зовсім скоро біла голубка миру прилетить на нашу рідну землю.
І тоді інакше засяє сонце, небо стане чистіше, а наше життя покинуть повітряні тривоги.
А поки що ми разом з вами докладемо максимум зусиль, щоб не гаяти час просто так, а використовувати кожен день з користю.
Щоб наше шкільне життя було таким же барвистим, як кольори веселки. І який колір буде домінувати сьогодні, залежить від нас із вами.
Новий навчальний рік – це можливість розпочати все з чистого аркушу паперу. І тоді той, хто бажав вивчити математику, зробить це. Вірші стануть зрозуміліші, а малюнки яскравіші.
І сьогодні, починаючи новий навчальний рік, ми хочемо вам побажати, щоб наступне літо для всіх нас стало літом без війни.
Радість зустрічі, сміх і розмови. Скільки спогадів буде у вас? До навчання дзвінок кличе знову. За знаннями рушати вже час. Право дати почесний перший дзвінок надається учням першого класу.
Так, і мужчина першокласника, ну подзеленчи йому всім добряче. О, молодець. Ну і традиційно для всіх, щоб кожному продзвенів дзвінок, він буде лунати.
А зараз запрошуємо на перший патріотичний урок до вашого Google класу. І тоді вже точно все буде Україна!